Всім привіт! І ви на каналі Alex Funko. І в сьогоднішньому відео у нас буде огляд на LEGO Fortnite. Ну, точніше, на ось такий наборчик. Ось він, в принципі, невеличкий, але тут у нас, можна сказати, три фігурки: лама, вовк, ну і так багато всього, в принципі. Ну, за свою ціну. І, до речі, тут ще дадуть скін ось цієї ремонтниці в самому Fortnite. Тому все ми будемо сьогодні перевіряти і забирати цей скін, а також складати цей наборчик. Зараз вам ще детальніше покажу коробку і будемо приступати. Ось так коробка зверху виглядає. Тут у нас показано бананчик, ремонтниця, скелетик і ще ось такий павучок. Так, в принципі, по бокам нічого цікавого. Ось так спереді, як ви могли вже бачити. Та ось так ззаді. Ось тут ми бачимо, що є така невеличка будівля заброшена, верстат є і ось такий костер. Так, будемо приступати. Я думаю, за кадром відкрию та вам вже покажу самі пакетики. Так, я вже відкрив за кадром коробочку і давайте будемо висипати все, що всередині. Давайте поставимо, не знаю, десь за кадром коробочку. Або можна на фон поставити, давайте краще на фон. Так, ось наша інструкція. Так, пластина та 4 пакетики. Ось 4 наших пакетики. Ось так інструкція виглядає. В принципі, звичайна, яку зараз роблять. І, до речі, цей набір вийшов, ну, можна сказати, недавно, в принципі. Ну, цього року. Ось. Так, тут ми вже бачимо, що в першому пакетику буде у нас бананчик. Тому давайте почнемо вже збирати. Ось такий маленький перший пакетик. В принципі, порівняно зі всіма, тому давайте почнемо. Так, перший пакетик я вже зібрав. Тут у нас був всього ось такий верстат. Така невеличка будівля. В принципі, дуже швидко я її зібрав. І також тут у нас було зразу дві фігурки. Найперше давайте покажемо бананчика, так як це дуже імбова фігурка, в принципі. Ось тут у нього був ось такий меч та динаміт. Ось така фігурка дуже класна. На ногах принти є теж. І ось так він складається. Я думав, що тут буде голова і типу на голову ось така накидка, але тут у нас зразу така деталь велика.
Також дуже класно, що додали ось цю деталь наліпки, так як на самому скіні в грі є. Ось. А друга фігурка — це у нас ось такий звичайний скелетик. Він, в принципі, взагалі недорогий і зустрічається багато де, але в мене це перший. Не знаю, якось так вийшло. От, ну, до речі, прикольний. Як на мене, дуже прикольна фігурка. І тут ще було у нас дві запасних детальки, ось таких звичайних, та один додатковий меч. Прикольно, в принципі. Ось так. Що у нас було в першому пакетику. І переходимо до другого, вже такого більшого. Другий пакетик вже зібрано, і тут у нас було аж три таких будівлі. Перше це ось такий вогонь. Ось. Далі в нас ось така та якби заброшена будівля. Тут у нас павучок і ось така якась рослинка. Це така, в принципі, проста, але доволі цікава. Тут можна, типу, скласти фігурки. І також саме прикольне тут у нас лама. До речі, я вам на початку відео забув сказати, що лама. Ось вушка рухаються тут в неї. Рот теж навіть, дивіться. Ножки рухаються. В принципі, дуже класно для такої кількості деталей дуже, дуже гарно вона зроблена, в принципі. Так, ось. І давайте вже приступимо до третього. Тут я вже бачу, у нас буде ремонтниця і частина цього вовка. Приступимо. І так, третій пакетик також у нас зібрано. Тут у нас була саме краще, це фігурка ремонтниці. Ось така дуже класна. Ось така класна яскрава фігурка. Прикольно, що ось така кепка з волоссям. Та взагалі принти тут дуже класні. Ось навіть на руках є тату, як ви можете бачити. Ось дуже класна фігурка. І, до речі, я вже активував скін, який можна було отримати. Ось потрібно було відсканувати цей QR і там так далі. Я вже його забрав, тому ось ви можете бачити скрін, як скін вже в мене. Ось. І також тут ще у нас була основа для нашого вовка. До речі, дуже гарна деталь ось цього хвоста. Ось, будемо збирати останній четвертий пакетик та підводити підсумки цього набору.
Так, і четвертий останній пакетик зібрано. Тут у нас був вовк. Ну, основа була в третьому, а ось ми вже дозбирали його до кінця в четвертому. Ну, мені подобається, що він дуже рухомий. Ось багато таких деталей, де він може згинати ногу. Лапу, можна так сказати. Ось також рот відкривається. В принципі, він такий, ну, невеличкий, такий мало, в принципі, деталей, але знову ж, вони такі дуже функціонально. Функціонально він зроблений, в принципі. Ось, знову ж мені хвіст подобається, як я й говорив. Ось, в принципі, такий непоганий вовк. Ось як він виглядає на фоні набору. Так, огляд підійшов до завершення. Напишіть в коментарях, як вам цей набір, бо особисто мені він дуже сподобався за свою ціну. Плюс тут є скін в Fortnite, три мініфігурки, лама така, ну, на даний момент унікальна, і взагалі доволі прикольні такі споруди. Тому всім раджу до покупки. А, ну і ще тут, не знаю, чи це вам буде цікаво, але тут ще також було багато запасних деталей. Ну як багато? В принципі, для такого набору це доволі багато. В тому числі око, меч і так далі. Всім дякую за перегляд. Надіюсь на вашу активність, на ваші коментарі і всім.